Під тиском до 4 атмосфер відбувається впорскування рідини в ґрунт. На глибину до 70 мм мінімізувати випаровування рідини з ґрунту і в найкоротші терміни рослиною засвоїти максимальну кількість поживних речовин. Продуктивність його від 5,5 до 8,6 гектарів за годину. На даному аплікаторі встановлена міцна бочка з поліетилену об'ємом 5000 літрів, стійка до хімічних речовин та ультрафіолету. Подача рідини на цьому агрегаті відбувається за рахунок відцентрового насосу, який приводиться в дію від гідравліки трактора. Безпосереднє впорскування рідини в ґрунт відбувається за допомогою інжекторних органів, на пальчиках яких збоку розміщені отвори, і під тиском до 4 атмосфер відбувається впорскування рідини в ґрунт. Основною перевагою цього агрегату якраз є те, що підживлення відбувається на глибину до 70 мм. Це дає змогу мінімізувати випаровування рідини з ґрунту і в найкоротші терміни рослиною засвоїти максимальну кількість поживних речовин. Даний агрегат з бочкою 5 кубів, шириною захвату 12 метрів. Трактор для його використання від 130 кінських сил. Продуктивність його від 5,5 до 8,6 гектарів за годину. При цьому норма внесення може коливатися від 100 літрів до 800 літрів, в залежності від шайби дозатора, яка буде встановлена в форсунці.